Спонсор показу юридична фірма «Сюткін та партнери. Ідеальний бізнес-партнер чи реально в сучасному світі знайти людину, якій можна було б довіряти на всі 100%? Думок з цього приводу, звісно, безліч. Ми ж спробували розібратися, хто і за яких умов може стати таким ідеалом задля для успіху бізнесу і досягнення поставлених цілей. Це програма Капітал. І сьогодні наша тема сімейний бізнес. Наскільки поширений і в чому особливості цього виду діяльності? Достатньо розпространенна стала ця форма, достатньо мобільна форма, достатньо цікава, яка активно розвивається, приносить прибуль. Найбільший, мабуть, плюс сімейних бізнесів ти довіряєш е, своїм партнерам, ну, власне, там, в мене чоловік і мама на 100%. Абсолютно. Чому після серйозного родинного конфлікту сімейний бізнес занепадає? Законодательство у нас достатньо прогресивне. Вопрос, як можна примінити законодательство, якщо у вас значально нічого не прописано. Для чого потрібна сімейна конституція? Якщо ми говоримо про сімейну конституцію, це розпределення прав і обов'язків кожного члена сім'ї в цьому сімейному бізнесі. Ділові тандеми з рідними найпоширеніша форма підприємництва у світі у США та Європі. Наприклад, до 40% найбільших компаній представляють сімейний бізнес. А скажімо, в Швейцарії цей показник взагалі перевищує 88%. В Україні сімейний бізнес також існує. Він успішно розвивається і вже є чимало прикладів переходу на нові етапи його розвитку передачі родинної справи нащадкам. Отже, наскільки поширений цей вид діяльності в нашій країні і в чому його особливість? Так як відносительно е, це поняття для Украины да, на сьогоднішній день оно е, сформировано в виде такої конструкції, як папа з мамою, скажімо так, начали заниматься некой діяльністю. Пройшло да? Прошло 5-7 років, може бути у кого-то больше даже 10 лет, и начали привлекать в свою предприятию деятельность непосредственно уже своих детей. И на этом фактически формируется костяк правоотношений в этой компании. Да, здесь на доверительных отношениях это все происходит. В Украине есть очень много примеров, когда родители полностью сосредоточили в руках и дирекцию, скажем так, и учредительство, и распределение бюджета. И это происходит как в обычной семье, когда все зависит от одного человека. В последнее время считаю, что достаточно распространенной стала эта форма. То есть юридически они существуют как в любой организационной правовой форме, как любая другая компания. Но действительно основные собственники бизнеса это члены семьи. Достаточно мобильная форма, достаточно интересная, которая активно развивается, приносит прибыль. Доверие существует между членами семьи более чем между партнерами. Княтие да? каких-то абсолютно новых решений, важных решений происходит более мобильно. Найбільший мабуть, плюс семейных бизнесе ты доверяешь э, своим партнерам, ну власне там в мене чоловік і мама. На 100%. абсолютно взуттєвий бренд Кочаровська від початку сімейна справа в родині співвласниці Аліни Очеретяної кілька поколінь чоботарів. Ще півстоліття тому шити взуття почала її бабуся. Нині це успішний бізнес із виробничими цехами, шоурумом, штатом у кількадесят робітників і навіть власними династіями. Серед родичів у нас працює на виробництві. Зараз я вам скажу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шестеро людей. Ну, бабуся вже не працює, звичайно. Вона просто там інколи приходить і каже, о, я тепер у вас так довго вже йду по коридорах. Тому що колись це була там одна кімната там, не знаю, 20 років тому чи 15, які сиділи всі, а тепер це вже цеха. Щодня разом із чоловіком Русланом Аліна працює над розвідком бренду. Особисті розмови та домашні справи на роботі. Подружжя залишає за бортом. Втім, до суто ділових відносин також не вдаються. Якщо у вас нормальна родина і нормальні сімейні цінності, родинні цінності, ніколи не виникне питання оформлювати це контрактом. Як на мене, нас виходить знаєте, як навіть три власника. Моя мама вона відповідає за ательє. За цю частину, а ми з чоловіком з Русланом відповідаємо за лінійку. Тобто, це готове взуття, яке ми робимо. Випускаємо сезонно 2-3-4 рази на рік. Аліна впевнена, атмосферу сімейного затишку відчувають і клієнти. Аби зберегти індивідуальний підхід, ательє виконує до 100 замовлень на місяць. Мають в арсеналі і кілька власних фішок, за якими шанувальники упізнають бренд. Втім, у тандемі очеретяних у кожного своя роль. Моя робота не дизайнерська більше, а більш така організаторська, то там, звичайно, я себе розкриваю. І то це та робота, в якій мене там ніхто не бачить, я десь там сам щось роблю. Звичайно, буває мільйон конфліктів, інколи все закінчується на там. На погані ноті інколи на дуже хороші Взірцем Аліна вважає італійські сімейні бізнеси, де пліч опліч працює по кілька поколінь. Пара впевнена, якщо наполегливо працювати, успіху можна досягти і в Україні. Тому всі тимчасові ускладнення подружжя сприймає по філософському. В нашому випадку криза це тільки криза у складових, тому що наша величезна складова це іноземна шкіра, яка яку ми купуємо у валюті, і звичайно ми відчуваємо ту кризу. Але ми не стоїмо на місці, чуть-чуть підняли ціни. Це нам трошки допомогло так і рухаємося далі. Прикладів, коли родинний бізнес ставав настільки плідним, що виходив на глобальний рівень у світі безліч у виробничій сфері. Приміром, це такі компанії, як Ford, BMW, Ferrari, Ikea, Samsung, LG. У рітейлі всім відома французька мережа Ашан. Або ж не менш успішний взуттєвий бізнес італійської родини Касадей. Історії невдалих сімейних починань подробицях знайти складніше за винятком хіба що компанія Адідас, конфлікт довкола якої призвів до непримиренної ворожнечі між двома братами і підштовхнув одного з них до створення нового бізнесу. Нині це компанія Пума, прямий конкурент Адідас. Тим не менш фактів, коли бізнес стає причиною роздорів сім'ї, не бракує, і тут кажуть експерти більше залежить не скільки від вміння родичів домовлятися, чути і слухати один одного, скільки від встановлених правил, так би мовити, сімейної конституції, якої повинні дотримуватися всі в Україні. На сьогоднішній момент только раз ми вже підходимо к стадії, коли нужно уже очень грамотно і качественно формувати непосередньо саму структуру пас семейного бизнеса, где уже на первые план должен выходить устав компании учредительные документы подписанные внутри семьи это договора которые должны быть между всеми участниками э, семейного бизнеса поэтому э, скомпоновать это все здесь еще сложнее да потому что э, законодательство на сегодняшний день не э, не предусмотрено э, понятие что такое семейный бизнес не создан э, документ э, там закон который бы четко давал нам рамки Понимание того, что является семейным бизнесом, кто туда входит и какие правила игры в таком семейном бизнесе существуют. Если говорить семейный бизнес, то здесь вступают. Такие правооотношения, которые зафиксированы в семейном кодексе. Да? На сегодняшний день, по правилам семейного законодательства, права и обязанности, которые прописаны в том же семейном кодексе, они не соблюдаются должным образом. Да? Скажем так, не знаю, процентов наверное, 80 или 90% не соблюдаются. Это, это, это все. При построении семейного бизнеса все переносится непосредственно в эту компанию, и то, что все конфликты, которые просто в семье как бы существуют, да, они рано или поздно появляются, да, и приводит к тому, что даже качественное начинание приводит к тому, что просто компания ну, расходится, раз, ну, разваливается. Чому після серйозного родинного конфлікту сімейний бізнес занепадає? Законодавство у нас достатньо прогресивне. Питання, як можна використовувати законодавство, якщо у вас значально нічого не прописано. Для чого потрібна сімейна конституція? Якщо ми говоримо про сімейну конституцію, це розпорядження прав і обов'язків кожного члена сім'ї в цьому сімейному бізнесі. У світовій практиці є приклади сімейних компаній, яким уже кілька століть, а їхній бізнес успадкували понад півсотні поколінь в Україні. Про передачу справи нащадкам тільки почали задумуватися, і саме тут юристи акцентують увагу на ряді важливих нюансів. Если мы говорим о успешном становлении семейного бизнеса, и а, это достаточно серьезная компания с серьезными активами, а, либо если а, а, люди а, имеют бизнес, а потом вступают в брак, и хотят активно продолжать этот бизнес, увеличивать активы, инвестиции уже за счет совместных каких-то вложений, нужно сразу понимать, что существует риск дальнейшего раздела такого имущества. А, я понимаю, что в нашей стране по менталитету абсолютно не распространяется, понятие брачный договор брачные контракты и так далее но те клиенты которые действительно честно смотрят друг в друга в глаза и проговаривают все риски и заключая такие контракты они минимизируют риски в плане того что если у супруга, например, существует бизнес, да, и он развивается, и понимая, что если он находится в браке и активное развитие придется этого бизнеса на период брака, то можно доказать, что фактически это все инвестирование было за счет совместных денег. И опять-таки вопрос такого раздела такого бизнеса будет стоять на кону. Если же честно партнеры подойдут к пониманию того, что является собственностью каждого из супруга, какой статус они дают этому предприятию, то есть передают они в общую совместную собственность, распространяется на нее, либо это остается в частной собственности каждого из супругов. То есть это, это важные моменты, на которые на сегодняшний момент не все готовы честно посмотреть. В разі виникнення серйозного конфлікту в сім'ї виживає лише 5% спільного бізнесу. Про що свідчить ця цифра і в чому причини? Данная статистика свідчить про те, що все-таки існує у нас правовий нігілізм. Хотим ми цього чи не хотим. Ми говоримо про те, що в більшій части, не тільки в сімейному бізнесі, це може бути і просто бізнес, люди все-таки продовжують працювати на довірі і не оформляють качественно соглашения, які которые должны бути. Саме це завжди становится конфліктним вопросом и то, И точкой невозврата с которой начинаются серьезные конфликты и распад самой компании изнутри законодательство у нас достаточно прогрессивное вопрос как можно применить законодательство если у вас изначально ничего не прописано к тому мы говорим о том что если возвращаясь вот эти 5 процентов если если бы наши бизнесмены члены семьи неважно кто создает бизнес все-таки честно пытались посмотреть на те риски, которые существуют, и честно попробовать их минимизировать, то тогда бы этот процент был намного больше, да? то есть пока на сегодняшний момент опять-таки нет соответствующих контрактов, нет правильных уставных документов, нет соглашений, не будет, не будет бизнес семейный успешный, потому что, ну, то количество вопросов, которые возникают в семейном бизнесе, оно намного значительнее даже, чем просто в простых корпоративных правоотношениях. Один из самых известных э, директоров IMD, э, Питер Лоранч, он пришел прямо на занятия и сказал, я хочу посмотреть на этого сумасшедшего украинца, который приехал из страны, где неизвестно, что будет в следующем году, чтобы изучать семейный бизнес, который ориентирован на следующее поколение. Цей українець Владислав Бурда, засновник сімейного бізнесу і профільної асоціації. Каже, саме економічна нестабільність одна з особливостей роботи родинних підприємств в Україні, а ще нестача знань. Свої здобуті за кордоном. Владислав разом із членами асоціації намагається впровадити тут. Поки що такі бажані атрибути сімейної компанії, як Рада директорів чи корпоративний музей, рідкість, бідкається підприємець, не вистачає досвіду і в підготовці спадкоємців. Очень важно, чтобы дети работали по призванию, но запрещать ему работать в семейной компании это тоже неправильно. То есть нужно, наверное, какие-то 5-10 лет потратить на то, чтобы ваш наследник получил образование. Еще 5-10 лет нужно потратить на то, чтобы он проявил себя в другой компании, достиг там определенного. Піка кар'єри, а от недосвідчений синочок боса може навпаки викликати неприязнь колективу. Застерігає фахівець. Втім, не менш важливий інший аспект успадкування сімейного бізнесу недосконале законодавство. В многих странах світу ви можете дійсно управляти своїм капіталом або своїми активами по віш-лісту. То есть ви написали летеру це такое письмо з пожеланнями, в якому ви определяєте, яка доля. Должна идти какому собственнику. Украинский закон это игнорирует. Тобто, Если мы действуем исключительно по украинскому закону, то есть несовершеннолетние дети, которые будут защищены украинским законом, есть -е, родители пожилые, которые там не ідееспособны или которые уже не в состоянии зарабатывать. Они тоже защищены украинским законом. А что при этом будет с бизнесом як целостностью активів, об этом никто не думает. Натомість в Україні доволі низькі податки на спадок, зазначає експерт. У США, приміром, нащадок сплачує державі чи не половину успадкованого. Дуже часто у нас ругають украинские налоги и украинское законодательство, но когда собственники попытаются стать резидентами других стран, они убеждаются в том, что налоги физлиц, налоги на наследство гораздо более жесткие, чем в Украине. То есть Украина – это достаточно благоприятная резиденция для ведения бизнеса. И многие, кстати, иммигранты, из України, які поїхали і создали бизнес за рубежом, понимая особенности местного законодательства становятся налоговими резидентами України. Та головний ворог сімейного бізнесу в будь-якій країні це розлучення. Коли екс-подружжя та ще й колишні ділові партнери у стані війни, розняти їх не може навіть суд. Розвод в сімейному бізнесі це дуже дорогостояща штука, і відповідно е в сім'ї, які. сопровождаются отношениями в бизнесе, должны быть ювелирными для того, чтобы сохранить вот этот вот эквилибриум соотношения рацио и эмоций. А есть пример Гуччи, когда в третьем поколении собственница заказала своего мужа, потому что там было несправедливое не разделение при разводе, это фактически там погубило марку. Щоб сімейний бізнес не перетворився на сімейну драму, розставляти всі крапки над і в ідеалі потрібно до початку спільної справи радять в адвокатському об'єднанні сюдкіні партнери. Не пізно також, коли в тандемі ще є довіра. Тож як саме слід будувати взаємовідносини, щоб уникнути конфліктів при веденні сімейного бізнесу. Юридично потрібно все таки, участь кожного е, членів сім'ї. Е, таки, навіть якщо е, брат сестра, все равно розуміти, що кожен з этих учасників стоїть в браке. определитися на начальной стадії, какого е, е, правовий статус этому вони определяють. Тобто можна зробити в брачних контрактах і тогда. уже не будут нормы распространяться, например, э, семейного кодекса, когда общая норма, что это делится да, между супругами в случае раздела. Более того, там же еще, э, если брать семейный кодекс, есть понятие о том, что доля одного из супругов может быть увеличена, то есть это не всегда 50 на 50. Если есть дети, там, э, недееспособные члены семьи, которые... Наслед... Ну, там есть нюансы. То есть поэтому мы рекомендуем на начальной стадии, если правильно определить статус имущества, определить статус имущества В случае брака, в случае разрасторжения э, брака. Тогда мы говорим о том, что эти риски будут минимизированы. Главные пункты, касаемо, если мы говорим про семейную конституцию, это распределение прав и обязанностей каждого члена семьи в этом семейном бизнесе. И финансовые доходы, и финансовые обязательства, и в том, как в дальнейшем сохранить непосредственно вот эту структуру, как семейный, единство семейного бизнеса. Да. Это довольно-таки сложный документ, но если его изначальное качество грамотно прописать, то, конечно же, он неким. Он фундаментом должен формировать для последующих поколений, и его будет все придерживаться, да, и оно будет в дальнейшем только укреплять такой фундамент. Идеально, конечно, чтобы был бы создан э, закон про семейный бизнес, в котором бы было прописано о том, э, кто непосредственно э, в таком предприятии может принимать участие, там 4-5-6 человек, да, которые э, связаны родственными связями в да, первую очередь. что были прописаны льготы для такого для такой компании, были прописаны возможность не проверять их какое-то время. Было прописано о том, что деньги, которые такая компания заплатила в виде налогов, последующие деньги, которые заработала эта компания, оставалось непосредственно внутри семьи, да и распределялась уже между членами этой компании без уплаты соответствующих налогов. да. Это могло бы э, еще больше сподвинуть того, чтобы такие компании развивались непосредственно в Украине. Якісний юридичний супровід вашого бізнесу на кожному етапі. Від започаткування компанії до укладання договорів дозволить зберегти та примножити ваш капітал. Спонсор показу юридична фірма «Сюткін та партнери.